Усім привіт! У цьому відео ми обговоримо ревматоїдний артрит, який є системним ревматоїдним захворюванням, що впливає на суглоби. Клінічна картина ревматоїдного артриту – це симетричність, біль, набряки та вузли навколо ураження. Залучення рук є одним із перших проявів, уражаються метакарпальні фаланги та проксимальні міжфалангові суглоби. Також є позасуглобові ураження, які будуть розглядатися далі. Спершу розглянемо руки при ревматоїдному артриті та яких виглядів вони можуть набувати, та чим вони відрізняються від остеоартриту. Зліва артрит, а справа остеоартрит. Тож, в остеоартриті суглоби уражаються в дистальних міжфалангових та проксимальних міжфалангових суглобах. Тоді як при ревматоїдному артриті це проксимальні міжфалангові суглоби та метакарпальні міжфалангові суглоби, ну і також може бути залучення зап'ястка. Отже, ці суглоби є зазвичай провісниками ревматоїдного артриту. Але з прогресією захворювання можуть бути й інші прояви на руках. Це деформація у вигляді шиї лебедя, запонок чи Зе-подібний великий палець. При шиї лебедя спостерігаються зігнуті дистальні міжфалангові суглоби та гіперрозігнуті проксимальні міжфалангові суглоби. А при запонках все навпаки. Дистальні міжфалангові суглоби розігнуті, а проксимальні міжфалангові суглоби зігнуті. При Зе-подібній деформації назва каже сама за себе. Великий палець дійсно нагадує англійську літеру Z. Рука іноді може викручуватися, і це матиме назву ліктьове відхилення. Тож ось це те, що, знаєте, є основним поняттям, яке може статися з руками при ревматоїдному артриті. А тепер розглянемо, що відбувається всередині суглоба. Прикладом буде міжфаланговий суглоб пальця. Трошечки анатомії. Значить, у нас є кістка, також суглобова капсула і синовіальна мембрана, відома як синовіум. Значить, ось ця ось мембрана утворює синовіальну рідину, яка допомагає у змазуванні та доставці поживних речовин. Ну і не можна забувати ще про хрящ, який позначений синім. Ревматоїдний артрит в своїй сутності – це запалення синовіума чи синовіальної мембрани, що є одним і тим самим, що і є синовіїтом, і що в свою ж чергу викликає набряк та біль, що виникає при ревматоїдному артриті. В свою ж чергу, все це призводить до кісткової та хрящової деструкції. Також у хворих на ревматоїдний артрит можна помітити ангіогенез, тобто утворення судин, і все це спостерігається на макроскопічному рівні.
Але тепер ми це все розглянемо детальніше, тож поглибимося в клітинний рівень і розглянемо, які клітини залучені до ревматоїдного артриту. Аби розуміти, де ми ще досі в пальці, значить це у нас кістка, це синовіум, це рідина ось жовтим, а синя – це хрящ. Ви можете подумати, а чого синовіум такий гігантський? А я вам скажу, бо він запалений. Як ми пам'ятаємо, синовіальна мембрана зроблена з клітин, що є фібробластами-синовіоцитами. І ці хлопаки є дуже важливі для патогенезу ревматоїдного артриту. Тож повторимо, що основа ревматоїдного артриту – це запалення синовіуму. Тож що ж є тригером цього захворювання? Тригер цього захворювання чи стану досі точно невідомий. Але ми розглянемо, які клітини можна знайти та які клітини залучені до цього запального процесу. Присутні макрофаги. Але макрофаги, в принципі, тут присутні і у здорових людей. Але зараз вони продукують цитокіни Ті Ен Еф альфа, інтерлейкіни один та шість, що призводить до запалення. Цитокіни також починають стимулювати фібробласти синовіоцити. Після стимуляції фібробласти синовіоцити активуються і розпочинається процес проліферації. Паралельно з цим фібробласти синовіоцити починають допомагати в стимуляції ранкель-експресії, що разом із цитокінами починають стимулювати активність остеокластів, що веде до ерозії кістки при ревматоїдному артриті. Коли фібробласти синовіоцити простимульовані і відбувається проліферація, вони починають секретувати протеазу. Цей механізм призводить до руйнування хряща та його деградації, що в свою чергу запускає секрецію протеази з хряща та утворює петлю зворотнього зв'язку. Ще одна цікава особливість від фібробластів синовіоцитів – це коли вони простимульовані та активовані, вони можуть мігрувати із суглоба в суглоб. Тож міграція може бути із суглоба лівої руки до того ж самого суглоба, але на правій руці, що дає нам симетричність. Також ми знайдемо і Т-клітини. В синовіумі Т-клітини – це половина імунної системи в цій ділянці, що є дуже важливим у патофізіології захворювання. Як ми пам'ятаємо, Т-клітини є невід'ємною частиною запалення. В цій ділянці вони секретують інтерлейкіни сімнадцять та сприяють активності макрофагів та фібробластів синовіоцитів. Т-клітини також допомагають у експресії ранк-Л, що є стимулятором остеокластів, що руйнують кістку.
Не забуваємо про плазмоцити, хоч вони і є меншістю, приблизно п'ять відсотків від місцевої імунної системи, але вони допомагають у запальному процесі через цитокіни та антитіла. Тепер до рідини, до синовіальної рідини. Не в мембрані, а в рідині знаходяться нейтрофіли. В основному нейтрофіли продукують протеазу та активні форми кисню, що призводять до деградації хряща та кістки. Нейтрофіли підтримують запалення. У синовіальній рідині ми також знаходимо імунні комплекси, що є ознакою ревматоїдного артриту. Ці комплекси, по суті, антитіла, що зв'язуються між собою та провокують запалення. Ось такі клітини ми можемо знайти в запаленому суглобі. І ще одна така особливість – це ангіогенез. Усі ці цитокіни, що виробляються всіма цими клітинами, підвищують проникність судин та експресію молекул адгезії, що дозволяє імунним клітинам подорожувати від суглоба до суглоба. Але звідки ці всі клітини тут беруться, враховуючи, що тригер ревматоїдного артриту до кінця не вивчений? Існує купа теорій. Тож давайте розглянемо преперіод запалення. Значить, існує багато можливих факторів, які можуть сприяти розвитку ревматоїдному артриту, але ми розглянемо основні. До них відносяться генетичні, епігенетичні модифікації, паління, бактерія під назвою Porphyromonas gingivalis, яка призводить до гінгівіту. Саме ці речі можуть викликати модифікацію аутоантигенів. А що ж значить модифікація аутоантигенів? Якщо дуже просто, то це значить, що модифікуються власні антигени, що відрізняються від початкових антигенів. Через це імунна система вважає такі гени чужорідними, що починає імунну відповідь до них. Така модифікація генів супроводжується цитрулінізацією. Але не тільки ці чинники можуть стати тригерами для суглобів. Причиною також може бути якась травма, гіперплазія, інфекція всередині суглоба, що спричиняє до вивільнення цитокінів з подальшим запаленням. Наприклад, якесь випадкове запалення в суглобі теж може призвести до модифікації аутоантигена, і така модифікація зробить ваші гени чужорідними, що теж матиме цитрулінізацію. Через це чужорідні антигени будуть розпізнані антигенопрезентуючими клітинами, що дасть їм активізацію та запустить імунну відповідь. Антигенопрезентуючі клітини мігруватимуть до лімфатичних вузлів.
Ось схематично у нас буде лімфатичний вузол з зеленим і з гермінальним центром, де розташовані Б-клітини. В усякому разі, антиген-презентуючі клітини активують Т-клітини в цій зоні, і ми отримаємо сі ді чотири активовані Т-клітини. І коли вже сі ді чотири Т-клітини активовані, вони активують Б-клітини у гермінальному центрі, і відбувається це через костимуляцію. Після активації Б-клітини починають проліферувати та змінювати клас на плазмоцити, а потім продукувати отоантитіла, що продукують антитіла до власних антигенів. Ну а далі? А далі сі ді чотири Т-хелпери та антитіла і плазмоцити, вони мають рецептори, які дозволяють їм мігрувати від суглоба до суглоба. І ось якось так все це відбувається. Сподіваюсь, що щось засвоїлось. Також важливо згадати про антитіла, бо це є невід'ємною частиною ревматоїдного артриту. Насправді є два основних антитіла, які ми розглянемо по черзі. Перше антитіло – це імуноглобулін М, що є близько у сімдесяти п'яти відсотків усіх випадків ревматоїдного артриту. Цей імуноглобулін є тригером до еф сі частин антитіла імуноглобуліну G, що є постійною областю та формує імунні комплекси, які можуть проникати до синовіальної рідини. Ревматоїдний фактор, як ви знаєте, не тільки формує імунний комплекс з глобуліном G, а й з білками комплементу, що в принципі сприяє більшому запаленню. Наступне антитіло – це антитіло до цитрулінового пептиду. З назви вже зрозуміло, що вражаються цитруліновані білки – це фібрин та філагрин. Тож антитіла націлені на цитруліновані білки, що в собі мають залишки аргініну, які були перетворені на цитрулінат. І подібні зміни призводять до чужорідності для імунної системи. Тому через це, коли в тілі відбувається модифікація через цитрулінізацію, утворюється чужорідність. На жаль, всі ці процеси відбуваються в суглобах. Тож, насправді, якось так ці всі антитіла сприяють патофізіології захворювання.
Хоча ревматоїдний фактор та антитіла до цитрулінового пептиду дуже важливі для діагностики, не кожен може мати ревматоїдний фактор. Антитіла до цитрулінового пептиду є специфічнішим маркером для ревматоїдного артриту. Сподіваюся, що хоч трошки зрозуміло. Тепер поговоримо про позасуглобове включення в рамках ревматоїдного артриту. Мова йтиме про включення органів та те, які проблеми можуть виникнути при ревматоїдному артриті. Позасуглобове ураження – це дія цитокінів, що продукуються всередині суглобів, зазвичай це Ті Ен Еф альфа та інтерлейкін один і шість. В крові відбувається підвищення запальних цитокінів, що істотно сприяють багатьом процесам у тілі. Наприклад, це утворення вузлів на шкірі. У печінці збільшиться утворення С-реактивного білка, що є маркером запалення. Також збільшиться кількість гепсидину, що призведе до анемії. Серцево-судинна система. Цитокіни та запалення будуть провокувати атерогенез, що може призвести до інфаркту міокарда чи інсульту. Неврологічні зміни – це втома та депресія, що може бути ознаками просто анемії. Ураження кісток є найсерйознішим, точніше опорно-рухової системи. Сюди можна віднести остеопенію, що веде до остеопорозу, також запалення м'язів призводить до інсулінової резистентності, що є причиною м'язової слабкості. Також ураження кісткового мозку дає тромбоцитоз, що по суті є утворенням купи тромбоцитів, що в свою чергу зможе сприяти утворенню бляшки через утворення тромбу. Ну і анемія. Отже, ось таке позасуглобове ураження ревматоїдним артритом може статися. Також забули сказати про ураження легень, наприклад, плевральний випіт та легенева інфекція. Але це можна пояснити лікуванням ревматоїдного артриту, що включає глюкокортикостероїди, а як ми знаємо, глюкокортикостероїди пригнічують імунну систему. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео, де було розглянуто клінічні прояви ураження рук, патофізіологія хвороби, потенційні причини, а також суглобова маніфестація ревматоїдного артриту. Дякую за перегляд та до побачення!